Уявіть собі, гігантський сріблястий корабель повільно пливе в небі, відкидаючи тінь на будинки, ліси і ріки. Він не шумить, не дрижить, не квапиться, він як привид, що спокійно летить над світом. Це не фантастика, це дирижабль. Колись дирижаблі були символом прогресу, розкоші і майбутнього. Їх зустрічали оркестрами, про них писали в газетах, ними захоплювались мільйони. Але згодом зникли. Чому? Що змусило людство відмовитись від цих повітряних гігантів? І чи є у них шанс повернутись? Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, і сьогодні ми зануримось в коротку історію дирижаблів, від перших експериментів до грандіозних катастроф і сучасного відродження. Пристебніть уявний ремінь, на нас чекає повітряна пригода крізь століття. Задовго до перших польотів братів Райт люди вже мріяли про політ. Але повітряна куля, яка піднялася в небо в 1783 році, завдяки братам Монгольф'є, мала один недолік – вона не могла керуватися. Її несло туди, куди дув вітер. І саме тоді з'явилася ідея – а що, як зробити кулю керованою? Так з'явилося слово, яке згодом назавжди увійде в історію – дирижабль. Вперше термін «дирижабль» почали вживати французи. Це був початок довгої та суперечливої історії повітряного гіганта. У 19 столітті винахідники почали будувати перші керовані повітряні кораблі. У 1852 році француз Анрі Жиффар побудував дирижабль із паровим двигуном. Його апарат, хоч і важкий та повільний, але зміг пролетіти 27 кілометрів. Це був прорив. Але справжній розвиток дирижаблів почався після винаходу легших двигунів, особливо бензинових, у другій половині століття. У 1884 році французи Ренар і Кребс створили перший електричний дирижабль, що здійснив замкнутий політ, справжній технічний прорив. Саме граф Фердинанд фон Цеппелін став тією людиною, яка перетворила дирижабль з експерименту на серйозну транспортну технологію. У 1900 році він підняв у небо перший жорсткий дирижабль ЛЗ-1. Конструкція складалася з алюмінієвого каркаса, покритого тканиною та заповнених воднем балонів. Дирижаблі Цеппеліна стали символом німецької інженерії. До Першої світової війни вони здійснювали регулярні рейси і навіть відкрили комерційне авіасполучення. У 1910-х роках дирижаблі перевозили пасажирів між містами Німеччини. Це була революція в транспорті.
Під час Першої світової війни дирижаблі активно використовувалися як розвідники і бомбардувальники. Вони могли летіти високо, далеко і довго перебувати в повітрі, проте були вразливі до вогню і погоди. Після війни інтерес до дирижаблів зріс. У 1930-х роках дирижаблі почали здійснювати трансатлантичні перельоти. Найвідомішим став LZ-127 «Гінденбург», що був справжнім повітряним лайнером. Ресторани, каюти, курильні кімнати. 6 травня 1937 року дирижабль «Гінденбург» вибухнув під час посадки в США. Весь світ став свідком трагедії, яку зафіксували на відео. Гігант, наповнений легкозаймистим воднем, згорів за 30 секунд. Ця катастрофа стала символом кінця епохи дирижаблів. Люди втратили довіру до цих апаратів. А з розвитком літаків, які стали швидшими, дешевшими і безпечнішими, дирижаблі зійшли з небосхилу. Але на цьому історія не завершилась. У 21 столітті інтерес до дирижаблів знову зростає завдяки новим матеріалам, композитам, електричним двигунам і гелію як безпечному газу. Дирижаблі повертаються. Їх розглядають як екологічну альтернативу вантажним літакам, адже вони споживають значно менше пального. Також вони можуть використовуватись для спостереження за кліматом, доставки гуманітарної допомоги та навіть як повітряні готелі майбутнього. Під час Другої світової війни американський флот активно використовував дирижаблі для патрулювання узбережжя та пошуку німецьких субмарин. Завдяки своїй здатності повільно зависати у повітрі та тривалому часу перебування в небі, вони були дуже ефективні у виявленні підводних човнів з повітря. У 1920-30-х роках деякі дирижаблі, такі як Граф Цеппелін, мали офіційну поштову функцію. Вони перевозили листи та листівки з унікальними марками та штемпелями, які сьогодні є надзвичайно цінними серед колекціонерів. Оскільки політ дирижабля сильно залежав від погодних умов, великі екіпажі мали метеорологів, які постійно спостерігали за атмосферним тиском, вітром і змінами погоди, аби уникати штормів чи турбулентності. Вони навіть запускали невеликі повітряні кулі з інструментами прямо під час польоту. У 1929 році граф Цеппелін здійснив навколосвітню подорож, яка тривала 21 день і пройшла через Європу, Сибір, Японію, Тихий океан, США і назад до Німеччини. Це був безпрецедентний політ для того часу і показав потенціал дирижаблів у глобальних перевезеннях.
Особливо у Німеччині та США керування великим дирижаблем прирівнювалось до складного морського навігаційного завдання. Пілоти повинні були вміти управляти десятками балонів з газом, слідкувати за баластом ваги, погодою і навіть гідродинамікою, коли летіли над океанами. На борту Граф Цеппелін була справжня їдальня з обслуговуванням, зі скатертинами, офіціантами, фарфоровим посудом та стравами справжньої кухні. Це було схоже на розкішний потяг у небі. У 1930-х роках експериментували з можливістю зчеплення дирижаблів із морськими суднами в русі. Метою було створити систему дозаправки або посадки пошти прямо над океаном. Концепт був складним і майже не реалізувався, але ідеї були. Дирижабль USS Akron мав на борту кілька невеликих літаків, які могли запускатися і повертатися на борт під час польоту завдяки спеціальній системі крюків. Це був справжній літаючий авіаносець. Через здатність зависати в одній точці на висоті, дирижаблі використовувалися як стабільні платформи для астрономічних досліджень, зокрема сонячних затемнень у важкодоступних або хмарних регіонах. Нові експериментальні моделі, зокрема розробки в США, Франції та Німеччині, вже мають сонячні панелі на верхніх оболонках, що дозволяє їм літати без використання викопного пального. Це робить їх дуже привабливими для екологічних перевезень у майбутньому. Дирижаблі – це не просто повітряні кораблі, це символ людської мрії про небо, про шлях, де головне не швидкість, а шляхетність польоту. Так, вони поступилися літакам. Так, історія Гінденбурга затьмарила їхню репутацію, але вони ніколи не втрачали своєї магії. І сьогодні, коли світ шукає екологічні, тихі та ефективні транспортні рішення, дирижаблі знову можуть злетіти. Бо іноді, щоб рухатись вперед, потрібно озирнутись назад і згадати, як красиво колись літали. На цьому наша коротенька подорож добігла. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо сподобалось це відео, підписуйтесь, діліться і пишіть в коментарях, чи хотіли би ви полетіти на сучасному дирижаблі. До наступних зустрічей!